Лисичка і журавель.
Лисичка з журавлем подружилися. Ось надумала лисичка пригостити журавля і кличе його до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, дорогенький, я для тебе, як для себе.
От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила манної каші, розмазала по тарільці та й каже.
Пригощайся, журавлику, я сама приготувала.
Журавель стукав, стукав дзьобом по тарільці, ну нічого не вхопить.
А лисичка, як почала їсти, сама всю кашу чистою вилизала. А тоді до журавля: вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
Та спасибі, мовить журавель. Тепер же ти тепер до мене в гості приходь.
На другий день приходить лисичка до журавля на гостину.
А він приготував окрошку, наклав у глечик із вузькою шийкою, поставив на стіл та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся.
Лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, і боком, і лапкою, і навсточі, нічого не вдіє.
А журавель собі клює та й клює, поки все не з'їв. Оце ж, вибачай, лиско, що мав, тим і приймав, а більше ну вже нічого немає.
Ох, і розгнівалася ж лиска, так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться.
Ото так їй журавлева гостина до смаку припала. Відтоді і не приятелює лисичка з журавлем.